Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. От дивіться, я взяла 4 вида хліба і він весь нарізаний. Я зараз зважу вам нарізаний хліб, ми подивимося по весу, а потім я вам покажу не нарізаний, так як ви мене просили. Перший у мене буде хліб, це називається, от дивіться, він іде у мене зараз. Це, знаєте, я його знайшла вже. Тут же ж треба підготуватися, прежде чим знімати. От, мюнхенський. Тут маса нето 300 грамів. Ось віси. Бачите, 0. Ставимо.
В руках носить корзину.
Так, треба підождати, поки вони тут зупиняться. Дивіться. Мюнхенський хліб 268. Як вам так показати? От бачите. Да, справилися. Так, далі ми зараз виберемо, що тут. Отакий хлібушек зараз. Подивимося. 250 грам. От батон, бачите, 188, а тут на ньому написано 250 грам. Якщо ви мені не вірите, я зараз вам покажу. Невдобно, звісно, з цим хлібом. Ну, зараз я. Дивіться. Маса нета 200 грамів. Ой, 200. 188. А я казала 250, я вибачаюся, може, я трошки оговорилася. Такий хліб. І зараз я ще один покажу хліб. Ось отакий. Бородинський. Класний. 396 грамів. Ось він, бородинський. А маса нетто його виходить 400 грам. 400 грам. І отакий ще хліб. 300 грамів. Не знаю, хто це пече. Ось вам віси. 288 грамів. От вам хлібина. Це я вам, виходить, зважила весь. Зараз я пособираю його порізаний хліб. Ну, ви ж просили це по тим, як мені пишуть коментарі. Я зважила хліб. А тепер ми візьмемо хліб обичний цілий. Цілий хліб. Ось він виходить. От дивіться, хліб кулінічі білий пшеничний 13,40. Це ціла хлібина не порізана. Тут виходить в цій хлібині, вон, бачите, 500 грамів. От 500 грамів хлібина, бачите?
Получається, що виходить, тут не можна одрізати, бо вона ціла йде, хлібина. А там, якщо в тій хлібині нарізаний хліб, можна витащити все по кусочкам. Таке ж виходить, виходить. Де тут ще? Тут якби ще був якийсь... А, он є ще цілий батон. Зараз я вам зважу. Ось. Цілий батон 600 грамів. Ну, я зважила вам порізаний і цілий. 600 грамів. Тут виходить 574, ну він цілий виходить. Бачите, трохи не хватає, виходить. Ну, 2-3 грама допустимо, ну не більше ж воно виходить. Так що це так, робіть виводи, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз ми підемо ще пройдемося трошки по акціям і знижкам. Сьогодні ж вони вже в нас почалися. Так, що я тут ще побачила по акції в АТБ? Локшина Глац зі смаком курки по акції 25,60. Дивіться, 75 грамів виходить, ого, а це не занадто дорого. Дальше, мівіна, дивіться, 12,50. Скільки? Ну, тут якраз можна наїстися, таку пробувала, доволі непогана смачна мівіна. Тут 59,2 грама. Оце така мівіна. Далі, що тут по супову йде? Суп «Своя лінія» 14,30. А каша, це взагалі мене поразило. 5 гривень 90 копійок виходить з мигдалем. Бачите, 40 грамів. А ви наїстеся цією, інтересно, однією кашею чи ні? Напишіть мені, хто може наїстися цією кашею. Оце отак. Вівсянка, дивіться, 30 гривень 80 копійок. Оце так. Що тут ще є? Олійка. Ну, тут багато всього є. Борошно, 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 борошно. Борошно. Пшеничне 98,80. Оце мене просили зважити ці 5 кілограмів, бо вони сказали, що тут і 5 кілограмів немає. Ми зараз, мабуть, візьмемо це борошно і подивимося. 5 кілограмів виходить такий мішечок. Ой, оце отак, отаке ось. Хороше. Зараз ми його візьмемо. Ось тут є віси. Подивимося, буде тут 5 кілограмів чи не буде борошна. О.
Оце отак виходить. І так, мабуть, везде на всіх. Оце я один, получается, взяла такий этот. А ми потім іще попровіряємо. Це з 5 кілограмів виходить. Ой, плюс воно дране, воно ще і розсипається. Ось по акції йде 32,90. Отакий ще хуторок по акції. Класний. Борошно пшеничне. Хуторок. Тут виходить кіло 800. Ну, багато ж хотіли подивитися, провірити, чи є тут кіло 800, чи нема тут кіло 800. Зараз я вам покажу, що тут по борошну. Тут, виходить, все нормально по цьому борошну йде. Якби немає. Ну, кіло 800 виходить. І дивіться, тут, виходить, це ж должно бути кіло 800 маса нетто, не маса брутто. А воно виходить, тут нема. Якщо висипати просто це все борошно в кульок, ну, розпаковку зробити вам, то тут буде менше. Оця упаковка ще грам 30, а може навіть і 50, вона така товста дуже. От іще є одне борошно, кіло 800, пшеничне, вищий 40, Дніпро М.
Та прямуйте до сховища.
Тоже кіло 800. От Дніпро М. Зараз ми подивимося. Є тут кіло 800 чи немає кіло 800. Вон весы. Маса нетто. Ну, це ж должно бути, наверное, без упаковки. Бачите, кіло 840 по борошну йде. Тут, в принципі, питань немає по цьому борошну.
Щодня ви отримуєте знижки до 50% на товари, позначені
Бачите? А що тут іще за борошно є? Яке вам ще борошно зважить?
Акція діє з 31 січня по 31 грудня.
Борошно ні. Давайте ми зважимо соль. Кілограм солі. Є тут кілограм солі чи немає кілограм солі? Ну, тут же пише кілограм. Зараз подивимося по кілограму. Ось така соль. Не можу нічого, бо черга тут стоїть. Конфети ще на вес можна брати без кулька. Бо кульок гривня з чим-то, по-моєму, стоїть щось типу такого. А не. Он.
Оце такі діла. Це по цьому йде. По солі. Я вам показала. Ось такі діла. Виходить. Що тут ще можна вам звісити? Тут зі саме проблема. Виходить так. Все зважуємо, все дивимося. Дуже цікаве буде в мене відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Так, зважимо 18,90 манна крупа. От розумний вибір. Це от розумний вибір. Є тут кілограм чи немає? Вон, бачите, 998 грам. Це манна крупа виходить така. Получається хороша. Якісна дуже занадто. Що тут ще є? Зараз я вам покажу ще акції на цукерки, може, якісь є. Бо до вісів не доб'єшся. Ось 27,80 цукерочки. Розпаковані ДСТУ. Коровка до 19.04 з'їсти. Зараз ми глянемо, який тут. 200 грамів. В оцих цукерках должно бути 200 грамів. Мені просили їх просто звісити. Зараз подивимося, є цих цукерок 200 грамів чи немає тут 200 грамів. Ну, вони доволі якісні, непогані. Ці цукерочки, зараз ми глянемо. Оце класні, смачні.
І нам пристроїла. І у нас дві білки з Запорожжя.
От, бачите?
Ну, у нас самі переселенці, коротше.
Тут виходить 200 грамів. Ну, ще упаковочку зняти, пів цукерки не вистачає, не доложили, забули, мабуть. А про бобики я вообще мовчу. Тут 27,84. Ну, це нормальна, в принципі, ціна. Вон ще є рачки. Тут мілкі бінки. А давайте Рошен провіримо, він нас не дурить. 150 грам. От Рошен. Я ж думаю, Рошен позориться не буде. Дивіться, ще й свіже. 11, 11, 24. Зараз глянемо, що тут по Рошену. Є 150 грам чи немає 150 грам. Якщо є, то в принципі все. Вон, дивіться, навіть 158 грам. Вони навіть учли, бачите, компанія Рошен навіть учла оцю упаковку. 8 грам, мабуть, вона, виходить, вісе. Тут, в принципі, Мілкі білки туди. Так, що тут ще є? Ну, в принципі, то з хлібом. Ну, це таке АТБ. В нашому АТБ там, звісно, а це інше. Ось, дивіться, 5 гривень 40 копійок. Це виходить 50 грамів. От. 5 гривень 40 копійок. Ой, ё-моё, а ось вообще 67 гривень 50 копійок. Печиво 22,20.
Виконати таку операцію.
Ой, я вже так устала від цього всього.
Додаткові кошти в
Може стягнути додаткові кошти. Ось 16 гривень 90 копійок. З карткою АТБ 16,06.
Та перевіряйте суми фінансових
30 грамів. Печенина. Ой, ё-моё, що це таке за ціна? 30 грамів печенина.
Травня. Салака в'ялена торгових
Це, мабуть, занадто дорого щось.
120 грамів.
Ну, саме дорогі, мабуть, це молочні продукти.
Більше товарів, більше знижок.
Більше товарів, більше знижок. Більше і більше. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Добре. Дякую всім за увагу. Піду я вже.